Вітаємо вас на курсі з вивчення HTML та CSS. У цьому вступному відео ми оглянемо план курсу, познайомимось із технологіями, з яких починається створення будь-якого сайту, а також встановимо редактор коду. Цей курс побудований так, щоб ви не просто ознайомились з теорією, а закріпили знання через практику. Ми будемо працювати з реальними прикладами, ставити завдання та крок за кроком навчатися їх вирішувати. Ми розглянемо більшість тем, з якими зіштовхуються спеціалісти під час верстки сайтів. Тому, коли ви перейдете до роботи над комерційними проєктами, вже будете розуміти, як діяти, на що звертати увагу та які аспекти враховувати в процесі розробки. У фіналі курсу ви створите власний персональний сайт для портфоліо з використанням анімацій та візуальних ефектів. Це буде практичний результат, який не лише закріпить знання, а й стане першим кроком у вашій професійній кар'єрі.
Перед початком відео хочемо порекомендувати нашу навчальну платформу. Тут ви знайдете корисні матеріали, а також тести з автоматичною перевіркою за допомогою AI, які допоможуть краще підготуватись до співбесід.
Щоб зрозуміти, з чого складається сайт, розглянемо простий приклад. Коли ви переходите за посиланням у браузері, він звертається до сервера комп'ютера в мережі, який надсилає у відповідь HTML-файл. Цей файл містить структуру сторінки та може підключати інші ресурси, стилі і скрипти. У результаті браузер об'єднує все це і показує вам готову інтерактивну веб-сторінку. Для початку створимо папку «Сайт» і додамо в неї файл page.html. Відкриваємо його в будь-якому текстовому редакторі. Пишемо «Привіт, світ». Зберігаємо і відкриваємо файл за допомогою браузера. Навіть така мінімальна сторінка вже вважається сайтом, хоча без структури та додаткових елементів вона виглядає дуже просто. Писати код можна і у звичайному блокноті, адже сайт – це набір інструкцій у текстовому файлі. Але набагато зручніше користуватися редакторами коду. Вони підсвічують синтаксис, допомагають швидко орієнтуватися в проєкті та роблять роботу комфортнішою. Є потужні редактори на кшталт WebStorm або VS Code, а також легші та простіші у використанні, як Sublime Text або Notepad++. У цьому курсі ми будемо працювати з Sublime Text. Це простий і зручний редактор, ідеальний для новачків. Щоб його встановити, знайдіть офіційний сайт у Google. Завантажте інсталятор для своєї операційної системи та виконайте стандартне встановлення.
Відкриємо файл site.html, який ми створили раніше. Під час цього курсу я працюватиму на macOS, тож якщо ви використовуєте Windows, інтерфейс може трохи відрізнятись. Ми також відкрили браузер у правій частині екрана, щоб одразу бачити зміни. У нас уже є мінімальний сайт, але якщо поглянути на будь-який реальний сайт, у вкладці браузера зазвичай відображається його назва. У нас же зараз відображається просто ім'я файлу. Це тому, що HTML-сторінки мають дві частини – службову, яка не відображається напряму, і візуальну, яку бачить користувач. І саме в службовій частині ми можемо задати назву сторінки. Ми можемо поділити документ на дві частини за допомогою тегів head та body. Синтаксис тегу виглядає наступним чином. Спочатку ми відкриваємо тег, це назва тегу, обгорнута в кутові дужки. Щоб закрити тег, використовуємо схожу конструкцію, але перед назвою ставимо слеш. Всередину тегів можна поміщати текст або інші теги. У нашому випадку потрібно додати тег title всередину тегу head, а всередині title вказати назву сайту. Після цього збережемо файл за допомогою гарячих клавіш. Оновивши сторінку, ми побачимо, що назва сайту змінилася. Роботу зі службовими тегами поки що завершено. Насправді їх не так багато, і ви будете працювати з ними доволі рідко. Тепер переходимо до тегів, які відповідають за відображення елементів на сторінці. Для текстових абзаців в HTML використовується тег P. Давайте обгорнемо наш текст у цей тег. Після оновлення сторінки ми не побачимо змін, бо за замовчуванням браузер уже відображає текст як абзац. Однак теги дозволяють нам гнучко керувати вмістом. Наприклад, ми можемо вирівняти текст по центру за допомогою атрибута align, задавши йому значення center. Оновлюємо сторінку і бачимо, що текст тепер по центру. Атрибути – це властивості тега, вони задають додаткову інформацію або змінюють зовнішній вигляд елемента. Щоб додати атрибут, у відкриваючому тегу пишемо назву атрибута, далі знак дорівнює і в лапках його значення. Для практики спробуємо використати ще один атрибут, який дозволяє приховати елемент на сторінці. Атрибути не дають багато можливостей для стилізації. Якщо ми хочемо змінити колір або розмір шрифту, це робиться через стилі. Видалимо атрибути, які ми додали раніше. Скажемо колір заднього фону для нашого тексту. Можна використати атрибут style прямо в тегу, наприклад, задати колір фону та тексту. Скажемо колір заднього фону для нашого тексту.
І також вкажемо колір тексту. Отже, конструкція для додавання стилів виглядає наступним чином. Спочатку ви вказуєте назву властивості, а тоді через двокрапку значення. В кінці ставите крапку з комою, а далі через пробіл можете повторяти цей процес. Проте таке рішення виглядає складним та важким для читання. На щастя, є кращий варіант. Для цього створимо окремий файл та назвемо його style.css. Збережемо цей файл у папці Site. Тепер задамо нашому тегу з текстом ідентифікатор. Це назва, за допомогою якої ми зможемо звертатись до цього тегу. Стилі виріжемо та перенесемо у файл, який створили до цього. Всередині цього файлу ми можемо звернутись до тегу, вказавши знак решітки та його назву. Всередині фігурних дужок можна перераховувати значення. Така конструкція виглядає простішою та зрозумілішою. Тепер збережемо два файли і обновимо сторінку. Бачимо, що стилізація більше не працює. Це тому, що ми створили файл зі стилями, але не підключили в головний файл. Щоб підключити стилі, потрібно використати тег link всередині тегу head. Для написання тегів ви можете використовувати функцію автодоповнення. Для цього вказуємо назву тегу та нажимаємо Tab. Це не тільки створює конструкцію, а також додає обов'язкові атрибути. Над першими двома атрибутами зараз заморочуватись не потрібно, а ось атрибут href дозволяє вказати шлях до файлу, який хочемо підключити. Вказуємо файл зі стилями, який ми створили. Тепер все знову працює.
Давайте змінимо колір тексту на жовтий та встановимо більший шрифт. Розмір шрифту можна встановити за допомогою властивості font-size. Значення вказуємо 32 пікселі.
Якщо ви додаєте до тегу ідентифікатор, то він повинен бути унікальний і не повторюватись більше у документі. Давайте додамо два нових параграфи на сторінку і уявімо, що ми хочемо, щоб кожен з них був червоного кольору. Можемо додати ідентифікатор для кожного з них, як ми робили раніше, але ефективніше використовувати класи. За використанням вони схожі на ідентифікатори, проте один клас можна вказувати для декількох тегів. Задамо однаковий клас для параграфів.
В CSS-файлі додамо нову конструкцію. Коли ви звертаєтесь до тегу по класу, то замість решітки використовуємо крапку. А далі, по аналогії з ідентифікатором, вказуємо назву та значення в фігурних дужках. Обновимо сторінку. Обидва параграфи мають червоний колір, і нам не обов'язково створювати ідентифікатор для кожного з них. Ви можете використовувати ідентифікатори під час верстки. У деяких випадках це може бути корисно, але часто для задання стилів використовують саме класи, навіть якщо елемент тільки один на сторінці. Отже, підсумуємо наш сьогоднішній урок.
Ми познайомилися з основними технологіями для верстки сайтів HTML та CSS. Розібрали базову структуру HTML-документа, дізналися, що таке теги та як вони працюють, навчилися додавати атрибути, працювати зі стилями, а також зрозуміли призначення ідентифікаторів і класів.